Нещодавно спілкувалася із забудовником на тему, чому все ж таки не здаються квартири з ремонтом, хоча б з базовим. Тому що кажу, що насправді от в мене сьогодні на вторинці з ремонтом нерухомість купляється набагато краще, а з новим ремонтом то тим більше. Ось, і на що він пояснив, що насправді каже, що він працює в економ-сегменті і говорить, що якісний ремонт мені все одно обійдеться в 500 баксів за метр квадратний. А люди очікують, що буде 300 доларів, тому і не хоче з ним зв'язуватися. Мені цікаво взагалі, які вам прорахунки по ремонту робили, тому що нещодавно в мене був клієнт, який сам продав свою однокімнатну квартиру, яку купив у забудовнику, зробив там самостійно ремонт 40 метрів квадратних, з меблями все йому обійшлось 19 тисяч доларів. Можливо, він частково робив це своїми руками. Хлопці, які в мене займаються ремонтами, знайомі і продають сфер нерухомість, в них десь 25 тисяч. А от нещодавно мені клієнти сказали, що їм лише кухня і кабінет зі спальнею, тільки меблювання обійдеться в 25 тисяч. Тому такі різні ціни. Я розумію, що і смаки різні, але напишіть, будь ласка, як ви для себе рахуєте ремонт.